Привіт, кіномани! Запрошую вас до перегляду добірки, де кожен місяць я відбираю тільки найсоковитіші прем'єри фільмів та серіалів, які точно варті вашого часу. Червень 25-го – це просто вибух. Тут і повернення Джона Віка, і нові хорори, і романтичні комедії, і навіть блокбастер з Бредом Пітом. Заварюйте каву, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Але перед цим підпишись, влупи лайк і напиши коментар, що тобі найбільше зайшло з цієї добірки. Погнали! Фінікійська схема. Якщо вам захотілося подивитися щось незвичне, але зі стилем та смаком, то «Фінікійська схема» – хороший вибір. Мабуть, без Веса Андерсона цей фільм б не мав такої естетичної візуалізації, хоча й режисер деколи переходить межу. Для українців, які за останні роки звикли до жахів і горорів в реальному житті, це є про війну і ту біль, яку вона несе. Цей фільм – чудова можливість розслабитися та посміятися, ну хоча б трішки. У центрі сюжету ексцентричний авіаційний магнат Жажа Корда, якого зіграв харизматичний Бенісіо Дель Торо, який після багаторічного домінування на європейському ринку нарешті вирішує передати свою імперію у спадок і, як не парадоксально, обирає не одного зі своїх амбітних синів, а свою єдину доньку сестру Лізл, що давно віддала себе монастирському життю. Рішення батька спричиняє справжню бурю. Після підписання заповіту на Лізл починається справжнє полювання. Її переслідують, їй погрожують, а світ чернечого спокою змінюється на хаотичну гру виживання, повну пасток, змов і фальшивих союзів. Балерина. П'ятий фільм із серії Джон Вік розповідає про балерину і кіллера на ім'я Єва Маккарро у виконанні Ани де Армас, колишньої, так би мовити, дівчини Бонда. Вона грає досвідчену найманку і талановиту балерину, яку веде вперед жага помсти. Єва полює на вбивць свого батька, і їй все вдається, аж поки глава злочинного синдикату не відряджає проти неї самого Джона Уіка, і тоді стає спекотно. Ритуал. Уявіть собі, Аль Пачіно – священник із темним минулим, Ден Стівенс – ідеаліст, що вірить у чудо, і разом вони – останній рубіж між людиною та пеклом. Ритуал від Девіда Мідела – це не просто фільм жахів, а інтелектуальний трилер із демонічним серцем. Камерна напруга, мізансцени, що давлять, і дует акторів, який тягне цей фільм до небес або в пекло. Менше крику, більше страху, що повзе тобі під шкіру. Матеріалісти. У фільмі «Матеріалісти» Дакота Джонсон грає амбітну шлюбну менеджерку з Нью-Йорка, яка, здається, знає все про стосунки та кохання, але раптом закохується в загадкового мільярдера, роль якого втілює Педро Паскаль, а потім в її життя повертається колишній коханий, який перевертає все з ніг на голову. «Матеріалісти» варто подивитися заради красивої операторської роботи, проникливого сценарію, палкої хімії між героями та кінцівки, яка обов'язково змусить вас плакати.
Фубар. Другий сезон комедійного бойовика із Арнольдом Шварценеггером у головній ролі. Це перша робота титулованого актора на телебаченні. Головні герої серіалу – батько та дочка, які багато років працюють на ЦРУ, але приховуються один від одного, через що їхні стосунки будуються на брехні. Якось їм доведеться дізнатися правду і, більше того, почати працювати разом. Лише ставши напарниками по завданню, батько та дочка нарешті отримують можливість дізнатися один про одного більше. Серіал називають сучасним переосмисленням бойовика «Правдива брехня» 1994 року з тим самим Шварценеггером і Джеймі Лі Кертіс. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Як приборкати дракона. Як приборкати дракона повертається, і цього разу не як мультфільм, а як повноцінне live-action кіно. На глядачів чекають нові захопливі пригоди, небезпечні випробування, гумор та зворушливі моменти, які сподобаються як дітям, так і дорослим. Буканьєрки. Прем'єра другого сезону шоу, в основу якого було покладено незакінчений роман письменниці Едіт Вортон. Дія серіалу розгортається у 870-х роках у Нью-Йорку. Кончіта виходить заміж за лорда Річарда, який дещо побоюється, що американка не впишеться в англійське суспільство. Лише завдяки подрузі нареченої Ненсі весілля таки відбувається. Згодом подруги новоспеченої леді отримують запрошення від Річарда погостювати в Лондоні. Так починається занурення п'яти волелюбних американок у манірний світ англійців. Небагатослівні вікторіанці ледве виносять галасливих гостей і невістку. А дівчата з нового світу заглядають на титулованих кавалерів, влаштовують вечірки та просто насолоджуються життям. 28 років по тому. Один з найочікуваніших фільмів року – постапокаліптичний фільм жахів, знятий Денні Бойлом. Через 28 років після того, як вірус вирвався з медичної дослідницької лабораторії, ті, хто вижив, знайшли способи існувати серед інфікованих. Одна група живе на маленькому острові, з'єднаному з материком єдиною добре захищеною дамбою. Коли батько з сином залишають острів і вирушають на місію в темне серце материка, вони відкривають для себе таємниці, дива і жахи зовнішнього світу. У головних ролях Аарон Тейлор Джонсон, Джоді Комер та Рейф Файнс.
Шпигунка на весіллі. Відчайдушна секретна агентка Сем ніколи не змішувала роботу й особисте, але ось тепер їй доручено надскладну місію бути дружкою на весіллі найкращої подруги. Вийшовши з зони комфорту, Сем ледве зберігає свою таємницю, виступаючи в ролі надійної подруги в день чудернацького весілля. І що найгірше, три подружки нареченої оцінюють кожен її крок. Але коли команда найманців бере в заручники заможних гостей, Сем повинна зробити те, на що здатна лише вона – подолати всіх, хто руйнує найважливіший день у житті її найкращої подруги. Формула 1. Жахлива аварія на трасі змусила Сонні Хейза, якого зіграв Бред Пітт, припинити кар'єру пілота. Це сталося ще у 1990-х, і тоді він вважався найперспективнішим пілотом свого покоління. Колишній напарник Рубен Сервантес не покинув спорт і нині очолює одну з команд Формули 1, яка переживає свої не найкращі часи. Рубен запрошує Сонні повернутися до перегонів. З цікавого, з акторами пліч-опліч на знімальному майданчику працювали провідні пілоти Формули 1 сезону 23-го року, семиразовий чемпіон світу Льюіс Гамільтон та Макс Ферстаппен, який виграв 63 гран-прі за 11 сезонів. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них у коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.